Добрий день усім, мене звати Анна, я зі Львова, живу в Італії багато-багато років. Слідкуйте за моїм відео, підписуйтеся і ставте лайк. І побачимося уже скоро. Не залишайте мене, бо я ось тут і я дещо купила, я вам багато-багато усього покажу. До скорої зустрічі! Так, у нас обід починається. Зараз я вам хочу показати, дорогесенькі мої, як температура міняється чи не міняється. Температура 70. Температура не міняється, а умідіта на вулиці. На вулиці вологість. Всі вікна відкриті. Якщо би на вулиці було сонце в хаті, зразу би впала вологість. Зразу, зразу, зразу. Це зараз я вам покажу, як виглядає олія. Спочатку трошки оцету треба дати. Отак небагато. Яка смакота сьогодні? Яка смакота? Олія великої якості. Великої якості. Ось так вона має бути. І вона має бути видно її. Її має бути багато. Тому що скарпетту ми будемо робити. Ми будемо вимащувати отим хлібом смачним. Подивимося на колір. Колір не відрізняється. Від кольору не можна судити, бо колір це не є основа і не є смак, не є нічого. Колір нічого не означає. Олія може бути зеленіша, як ось ця, може бути світліша, як ось ця. Якість визначається по-другому, це знають експерти. І з'їсти ось таку брускетту, це просто, просто, просто щось. Італійці, я думаю завжди, чому я така голодна тут в Італії, чому я так італійську їду завжди, завжди хвалю. Чому я її так хвалю? Тому що дуже-дуже сильно смачно. І залежить, смакота залежить від того, які ви продукти даєте. Ви повірте, тут дуже сильно смачне і воно відрізняється від усіх других країн. Зараз я з'їм, бо мені слина точиться. Отаку брускетту, бачите, вони так вимакують, вимакують. В тій олії солі я не додала зовсім. Тому що фета già солена. Оця фета грецька солена і оця ця рибка, вона так само солена. Зі села. Все зі села. Я почала думати, чому я тут така завжди голодна і таке воно мені сильно, сильно, сильно смачне. Тому що як я жила у Львові колись, Ми там так само готували по-різному, але я завжди там, що би таке з'їсти, що би таке з'їсти. Ви розумієте, там ми дотримувалися, останні роки ми дотримувалися, що обід – це обід, але все одно там в Україні колись 30 років назад так не було. Там хто прийшов, той поїв. Коли захотів, ти поїла. Тут я дотримуюся режиму. За багато-багато років я привикла до режиму, і мені це так сильно подобається. Я завжди на обід приходжу дуже сильно голодна. Тому і мені так подобається. Ми отак поснідали, сніданок ми поснідали, пізніше, скажімо, до обіду, і ми дуже сильно за обідом ми голодні. Мама моя. От ми як тако готую завжди, ми з компаньйоном сміємося і кажемо, скільки це було би коштувати в ресторані. Дві таких тарілки і ось такої риби настоящої. Це було би так дорого коштувало, ніхто вам такої олії дорогої не дасть. І такого хліба дорогого вам ніхто не дасть, і масла такого дорогого вам ніхто не дасть. Ми тут їмо дуже сильно якісно. І це правда. У нас називається скарпетта. Дорогенькі мої, ось так. В Україні це був би позор. Я не знаю, як зараз, а 30 років назад ось так вилизувати тарілки, це був би позор. А тут в Італії це саме смачніше, яке може бути. В нас роблять на великі свята, всі роблять вдома, в ресторані. Тарілки зовсім-зовсім чисті. Вилижують все. Я навіть в холодній воді мию. І дуже вживаю мало тих миючих засобів. Ось так, хлібом вимакаємо. Ну, що їсти? От вже все з'їли до кінця. І ось така у нас їда смачна тут в Італії. Напишіть в Польщі, як ви їсте, як ви їсте в Америці, як ви їсте в Україні, в Греції. Зі всіх країн, з Іспанії на мене дивляться, з Америки, дорогенькі мої. Напишіть мені. Ось так навіть пальці можна підопхати. Я, звичайно, одною рукою, можна вилку взяти, можна ніж взяти. Отак. Це сама смакота, яка смачніше не може бути. І пізніше фрукти з города, сільські. Вина сьогодні ми не маємо. Ми не маємо. Дивіться, що в мене стоїть. Бідненьке воно. Я його поставила сюди, щоб не забути. Вже починаю тут одна гнити. Зараз я витягну, це не момент, зараз я витягну, я буду садити обов'язково на вулиці, буду садити, бо вже трошки задовго ця п'ятина стоїть, тут є 4 рослинки. Одна вже починає гнити, я щоб вже просто вчора забула, сьогодні, щоб не забути, вже поставила тут на центр стола. На центр стола, щоб не забути.
Ось як виглядають фіки д'Індія. Це такі дачі. Зараз я піду наверх і вам покажу, як вони виглядають зверху, ті дачі. Люди собі там обірвали, з там тої сторони рвуть. О, як вони підросли. А з цієї сторони, ой, тут так попадало багато. Пообрізали їх, напевне. Щось тут робиться таке? Ну, бардак. Такі вони великі, такі вони м'ясисті. Дивіться, скільки їх тут багато є. Скільки їх тут багато є. Зараз я піду вам покажу зверху, які люди дачі мають. Я тут вже не була когут, чуєте? Я тут років 10 не була на тому місці. Це тут така велика l'argine. Від l'argine це означає від ріки загороджено, насип такий великий зробили. І люди мають. Це в місті, це от <laughs> супермаркет 100 метрів звідси і місто. Але люди мають такі маленькі будиночки. Жити тут не можна, переспати можна. Вони там мають город такий маленький. Оце звідси і от до того будинку. За будинком там ще 2 метри. І та людина має, от, звідки він має? От звідси, ні, від цього дерева, ось туди. Люди ходять з собаками. Траву тут косять, зараз велика трава. Так тут все змінилося за ті всі роки, що я тут майже 30 років в Італії. Тут ще така хата була стара, така ще довоєнна. Вже її нема. Зараз сонце світить, дуже погано видно. Тут люди в місті живуть. Вони отут живуть в місті, але двоє пенсіонерів як живуть, чоловік з жінкою, тоді жінка має в хаті що робити. Вона продукти купляє, вона їсти варить, а мужчина на пенсії не має що робити. І він йде сюди, або на ровері їде, або йде сюди і проводить цілий час тут. Копає землю, садить маленькі грядки. Тут на землі тільки мужчини. Жінка городом абсолютно не займається. Ну, хто має великі ферми, хто має багато, то, звичайно, жінка допомагає. А на таких малесеньких участках жінка не допомагає. Ось так. Піду ще в друге місце, покажу вам на другий раз. Таких собак вигулюють. Один старий, цей білий вже храмає, худий-худий, напевно, вже багато років має.
Ось так. Quanto dura? Quanti lavaggi?
Allora, questo è un balsamo, si dà come un balsamo dopo lo shampoo al posto del balsamo normale.
Sì.
Più lo tiene e più attacca, come del resto tutti i colori. E poi va risciacquato. Si tiene anche 5 minuti e si risciacqua. Ammorbidisce e dà questo rosa. Se no c'è questo che è sempre senza ammoniaca, questo rosa qui, che però è un pochino più vivo rispetto,
Acceso, più Più com'è?
Più vivo, più forte, brava.
Più forte, più Barbie.
Sì, più Barbie, brava.
Barbie non volevo, infatti.
Allora è meglio una cosa più.
Vedi questo qua mio, ma già una settimana che non lavo, è molto delicato.
Questo allora per farlo delicato va tenuto poco, tipo 2 minuti, 3 minuti, che attacca proprio leggermente e comunque con i lavaggi poi se ne.
Quanti lavaggi?
Ma pochi.
C'è scritto qualcosa?
Questo è una non contiene nulla, non è da diluire niente, è proprio un semplice balsamo che attacca in base a quello che trova sotto.
Ah, Quanto viene questo qua?
Allora, il tubo è grande così, viene 14, ma ci si fa.
Più piccolo non c'è per provare.
No, no, non ce l'ho più piccolo, il parrucchiere usa questi.
Ok, allora
No, più piccino non ce l'ho di rosa.
ci penso ancora un attimo, poi ritorno e magari prendo, penso che prendo.
Sì, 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 va bene.
Grazie mille, arrivederci, buongiorno.
Che dovete essere velocissimi a mandare un messaggio vocale al 342 41 41 762 dicendo il vostro nome, la vostra città e io ascolto Radio Monte Carlo. Vi regaliamo due biglietti per il concerto di Giorgia Sessi in programma giovedì 11 settembre alle ore 20:30.
Com'è?
Pochino indietro.
Так, подивимося температуру 26 градусів, вологість є, бо я чую, що вологість є. Подивимося, скільки процентів вологи. 72, це велика вологість сьогодні і на вулиці, і в хаті. Тут я сьогодні простині попрала, мені ще треба простині заложити. І наволочки так само. Ідемо на вулицю і подивимося, яка панорама на вулиці. І на цьому я попрощаюся. Подивимося, чи в місяць є. Вчора в нас місяць червоний не був. А тут вже повинен бути місяць. А місяця не видно ще. Хмарно. Сьогодні хмарно. Завтра теж буде чуть-чуть хмарно. А післязавтра у нас буде дощ. Сьогодні у нас понеділок. Понеділок вечір. Завтра це зранку вівторок вийде відео. Місяця зовсім нема. На роверах їздять, гасають. Машин мало. Тому що всі вже майже за столом. Ще дехто от з собаками ходять.
Гуляють. Люди вже повечеряли скоріше і тепер ходять з собакою. Діти піщать, кричать в парку, як завжди. І ось так. На тому я закінчую, дорогесенькі мої. Всім миру, миру, якнайскоріше. Це саме основне на сьогоднішній день. І будьте всі здорові. Дякую вам. Напишіть мені коментар, я буду дуже рада. Всіх цілую і до скорого мого нового відео.